Всім привіт! З вами Shadow Play. Сьогодні в нас новий рівень, Ротвік. Ось такі покращення, все на максимум. Герой Оні. Також дуже рекомендую канал Aleksirio, теж україномовний контент. Зараз проходить додаткові рівні. А ми починаємо. Прокачуємо тут бомбазу на максимум. А ось тут є пасхалка. Бачите оцей люк? Якщо на нього натиснути. Опа! Все. Нове досягнення. Оні тут буде. Починаємо. Будемо починати тут з Тесли. Коли один вихід, це дуже гарно тому для нас. Тому що один вихід, нічого такого, нічого нам не заважає. А ось коли багато входів, виходів, це не дуже добре. Але тут у нас один вихід, який нам треба захищати, тому проблем у нас не повинно бути. Як скелети гарно розлітаються. Оні прокачуються. Ось так. Підкріплення ставимо. Краще всього це все проходити, коли в тебе все прокачано. Так буде набагато легше. Також відповім на питання, звідки я знаю, де знаходяться всі досягнення. Просто я люблю дивитися, як інші люди проходять Kingdom Rush та інші ігри. Та й для мене дуже цікаво пізнавати щось нове та відкривати якісь нові досягнення. Ось, зомбі. Ну, хоч зомбі, а не чепуха. Чепухи тут взагалі не повинно бути. А вони прям з церкви йдуть. Чи то не церква? Але дуже схоже. Окей. Зомбі. У-у-у.
Ми повинні з ними дуже легко впоратися. Поки в нас є Оні, підкріплення, так що поки будемо так відбиватися. Та й в нас коштів мало немає. Ні, не вистачає.
For honor and glory! For the king!
Ось так.
Have at thee!
Ось так. Поки цей рівень не дуже складний. Хоча можуть і проходити, але поки все добре, і це головне. Зомбі йдуть, але нічого нам не можуть зробити. Ось так. О, великі криси. Ну, окей.
Ride the lightning!
Ось так. Просто криси якісь. Які вони слабкі. Ідіть підкачайтесь, криси. Ви занадто слабкі. Опа. А, вони як гриби. Отравляють. Тільки ці відтравляють, коли кусають, а гриби, коли їх вбиваєш, вони взриваються і отравляють. Ну, не такі уж неприємні. Але теж не дуже приємні персонажі. Ще раз нагадую про канал Aleksirio, буде в описі під цим відео. Переходьте, в нього теж україномовний контент. Знімаю зараз додаткові рівні. Тому дивіться теж його. Ну, скелети. Та скелети взагалі нам нічого зробити не можуть.
Окей, поки все добре. Ось так. Двох зайців одною колією. Скелети всі в броні, скелети це не дуже приємні. Деяких я знаю, звичайно, що будуть тут. Тому що я грав в Kingdom Rush Frontiers, я його проходив на всі 100%. Герої всі на 10 рівні, все пройдено на ветерані, всі досягнення виконані. Звичайно, багато часу знадобилося, але я тоді пройшов все-таки. Ось так. Ну, зомбі, да. Це прям як розходний матеріал, як і скелети. Хоча зомбі трохи сильніші звичайних скелетів. Ось так, для перестраховки краще. Будемо використовувати варварів. Чесно, перший раз їх вирішив використати. До того ми з вами їх взагалі не використовували. Але повинні бути дуже гарними. Ось так. Виходьте. Опа. Скелети. Ну, скелетами тут трохи Тесла порається. Хоча їх достатньо багато виходить.
Нам треба накопити на двойні топори. Дуже гарна річ. Але да, краще давайте двойні топори, а потім, щоб їх можна було кидати. Ось так. Ось так. Треба 200. Ну, тут просто варги до нас біжуть. Тому запускаємо наступну хвилю. Ось так. Тепер вони можуть ще й кидати свої топори. Підкріплення будемо ставити так, щоб якщо б скелети виходили і все-таки проходили, їх могли добити підкріплення. Ось так. Прокачаємо на всю. Повинні бути дуже гарними бійцями. Давайте. Ох. Трохи запізно може, але. Давайте сюди бомбарду ще одну. Вона тут ідеально буде підходити. Якщо ми її прокачаємо до Тесли, то достатньо великий радіус. Не вистачає трохи. На максимум, тут на максимум. Скелети, не проходьте. Так. Майже не доходять до нас ці криси. Як вас багато. Ставте лайки, підписуйтесь. Чим більше буде переглядів, лайків, тим більше буде в мене підтримка. І я швидше випущу відео з розбором мода на Kingdom Rush. У мене в запасі є два мода на перший Kingdom Rush, один на Origins і один на Legends. Але все по порядку. На Frontiers тільки немає в мене, але нічого страшного. Якось знайду.
Ось так. Варвари, звичайно, в них і броня дуже маленька, але урон достатньо гарний. Включаючи те, що у них є дальня атака 46-54. Це дуже непогано. Та й в ближньому бою вони дуже гарні. Теж у них дуже гарний урон. Нам такі бійці завжди потрібні. Не вистачає коштів. Трохи нам. Ще трошки. Ось так. Ось так. Ще одне досягнення, яке ми виконали за допомогою варварів. Проходити Kingdom Rush я не буду на всі 100%. Тому що в цьому нема просто потреби. Ось так. Ось так. Ну, гроші достатньо багато дають. Опа. О, казав крисам, щоб вони пішли, підкачалися. А вони мене взяли і послухалися. Ось вони. Качки. І теж отравляють. Не дуже приємно. Тут мага. В них є невеличка броня, тому краще. Ось так. В цих вже мало ХП.
I put a spell on you.
О ні, ви йдете знову. Окей. Молодець. Ти воскреснув. У яких багато. Надіюсь, не треба буде. Ні, все. Я думав, прийдеться використовувати магазин. Але нічого. Аркан Візарда сюди поставимо. Щоб у нас був інстакіл і телепорт. Хоча інстакіл не так важен, як телепорт. Щоб кошти в нас з'явилися на нього. Зараз повинні з'явитися. Зараз ми цих маленьких доб'ємо.
Вони достатньо гарно атакують. Не дуже гарно. А вони ще з церкви виходять. Давайте ми. Ось так. Ось так. Вони будуть все рівно з церкви виходити. Десь от тихо там трупи. Тут якесь сміття. То будуть виходити, тут їх буде Тесла зустрічати. Йде достатньо гарно все. Метеорів нема для підстраховки, нічого складного, страшного. Є телепорт. Дуже неприємні якісь. Ці криси, ці щури, ці криси, вони дуже неприємні. Якісь. Вони отравляють, це не дуже гарно. Але варвари з ними справляються. Я ж казав, тут будуть вилізати. Бо тут сміття, он із церкви можуть іти зомбі. То краще ми поставимо сюди Теслу і прокачаємо її на всю. Добивайте. Добивайте. У вас все повинно вийти. Ось так. Вони навіть не пройдуть уже. Так, цей рівень не дуже складний. Хоча, якщо його проходити без підготовки, або якщо у вас дуже мало покращень. Бо у мене покращено на всю, тому мені легко. Тут можна проходити декількома способами, але завжди тут буде Тесла. Тут мало варіантів, як можна пройти. Зазвичай тут треба використовувати обов'язкову Теслу. Ну, сюди давайте поставимо бомбарду. Буде в нас ще одна Тесла. О, скелети в броні. Неочікувано і неприємно. Все, наче більше не йдуть. О, орда.
Ну-ну. О, тут Тесла якраз справляється з цими, що наверху, з тими, що внизу. І з церкви виходять. Все ідеально. Все було розраховано і прораховано. Зараз у нас буде ще тут Тесла. А мабуть, потім буде ось тут. Або казарму якусь сюди поставимо. Хоча, якщо там ставити підкріплення, проблем не буде. Так що поки будемо тут. Ой, як багато вас в броні. Зараз вони скучкуються в одній точці. Ось ці, допустимо. 3, 2. Дуже гарно. Ідеально. Ось так. Запускаємо наступну хвилю. Підкріплення нехай там буде. Та й поки там нічого ставити не будемо. Там, де я хотів чи казарму, чи Теслу. Там підкріплення гарно справляється з цією одною Теслою. Це 14 хвиля з 15. Окей, у нас є метеори, якщо що. Так що проблем не буде. Та й гроші давайте просто собирати. Трохи не справляємося. Давайте ще сюди Теслу. У нас не вистачає коштів, звичайно. Зараз будуть. Дуже непоганий фарм грошей. Варги не доставляють проблем. Криси, ну, поки для нас взагалі нема проблем тут для проходження цього рівня. Ось так. Так, ми цих... Вони навіть не добігають, ці криси. Щурі, криси, вони до нас не добігають. Ми занадто круті. У, як вас багато. Що ви прете? І прете, і прете. Ну, хоча скелети, звичайні самі скелети, вони дуже легкі.
Так, дуже гарна оборона тільки з Тесл. Можна тут навіть проходити тільки Теслою. Ось сюди давайте. Для підстраховки кинемо туди метеори. Все рівно ми вже виграли. Я в цьому впевнений. Хоча, хто знає, іноді все може піти не в шкереберть в самий непідходящий момент. Ні, я пожартував, стій. Не треба. Стій. А ну стій. Ось так. Ось так. Так вони 100% не пройдуть. О, навіть не використали магазин. Це все, що у мене є в магазині. Звідки стільки кристалів? Просто дуже гарно фармлю кристали. Перепроходжу рівні та й все таке. До запису цього ролика у мене було 2500 кристалів, які я потратив на 11, здається, на 11 заморозуючих оцих посохів. На сьогодні це ще не все. Я думаю викласти сьогодні ще один ролик. Не забувайте про канал Aleksirio. Ссылка на його канал буде в описі під цим відео. На сьогодні це ще не все. Чекайте наступне відео. Всім до побачення і всім пока-пока.